Доброго дня, любі батьки! Сьогодні понеділок, ми працюємо здебільшого в зошитах з математикою. Отже, перший зошит – це склад числа, сторінка десять. У нас продовжується склад числа вісім. Нам потрібно було знайти подаруночки там, де сума дорівнює вісьми. Це дітки робили самостійно, поставити знаки більше, менше або дорівнює. Далі ми зробили ось стільки прикладів, і ваше домашнє завдання на сторінці десять знайти помилки і їх виправити. Наприклад, дивіться, вісім дорівнює сім додати один. Правильно? Це правильно. Ну, можна, наприклад, сердечко намалювати. вісім дорівнює три додати чотири. Правильно? Ні, неправильно. Тут помилка. Як її можна виправити? Можна закреслити вісімку, написати сім, або навпаки можна трійку закреслити і написати чотири. І тоді залишити тут вісімку. Ось будь-яким способом можна е, знайти помилку і її виправити у цих прикладах. Це сторінка десять. Далі. Совуньки. Сторінка тридцять чотири і тридцять п'ять. Це далі в нас продовжується число вісім. Ми робили спочатку приклади. Дивіться, наскільки більше, наскільки менше. Як це пояснити? У мене є чотири кружечки і в мене є чотири трикутники. Ось кожен кружечок вони з'єднали з трикутником, так? І залишилося три зайвих трикутника. Отже, в мене чотири менше, ніж сім. На скільки? На цих три зайвих трикутнички. Зрозуміло. Далі в нас було три менше чотири, три менше, ніж чотири, на один менше. І вдома ви можете пограти. Наприклад, ви говорите, я даю тобі дві цукерки, а татові даю чотири цукерки, так? Скажи, будь ласка, в кого більше? В тебе чи в тата? В тата. А наскільки в тата більше? На дві цукерки, так? Ну, коли ось такі грі, то дітки дуже скоро це розуміють і вони швидко-швидко починають правильно давати відповіді. Знову в нас рівності на вісімку. Тут потрібно, нам потрібно було е, на різні групи розділити. Наприклад, ми ділили за кольором білі, чорні, за розміром великі, маленькі і, звичайно, за формою трикутники і кружечки. Знову ми зробили тут е, приклади на вісім. Далі в нас потрібно було з'єднати схему і малюночок. Тут навіть ми знайшли помилочку, виправили її. Ось, бачите, сім яблучок було, три яблучка з'їли, сім відняти три дорівнює чотири.
Точнее, моя мама и папа тогда мне не
Тут приклади потрібно було ставити мінуси або плюси, щоб в нас вийшла правильна відповідь.
А я вот.
А це гарне таке завдання. Дивіться, перший, другий ми розмалювали, а тепер по-інакшому треба, різним способом.
И вот я. Вот моя еда.
Перший і останній, так, наприклад. Ось тут ми перший зробили, тут середній, тут останній, тут середній. Добре, ну і тут продовжує ряд, і знову вони міняються місцями. Ви бачите кружечок, трикутник, трикутник, кружечок, кружечок, трикутник, трикутник, кружечок. Отже, не просто продовжуй ряд, а ще й поміняй їх місцями. Це ми все зробили. Сторінка тридцять чотири, тридцять п'ять і домашнє завдання, сторінка двадцять чотири, двадцять п'ять. Тут поняття Е, важчий, легший на масу, так, порівня-, порівняння маси. Отже, сторінка двадцять чотири двадцять п'ять, домашнє завдання ваше. Далі, українська граматика, сторінка шістнадцять. У нас сьогодні повторення звуків м'який знак, и, й, х, ж, й завжди дає приголосний м'який, нагадую вам. Так, коли після приголосної стоїть і або м'який знак, він теж стає м'якеньким. Отже, подивіться, кінь, ми чуємо, що вона м'яка, к, к, перший звук к, і після нього стоїть і, то він став м'який кі, кі, кінь. І ми з'єднали його з приголосним м'якеньким, ось сюди. І так далі. Це ми по першому звуку з'єднували. Це ми все прочитали. Домашнє завдання розібрати, ще раз перечитати. Ми, що ми робимо у цій сторінці, коли ми читаємо? Ми слідкуємо один за одним. Я це вам повторюю кожен, кожен урок, тому що діти не хочуть слідкувати один за іншим. Один читає, я прочитав, все, я вже можу не слідкувати. Я вже десь там загубився, роблю, що мені заманеться. Ні, я прочитав, і інший читає, і я слідкую за ним. Дома, будь ласка, почитайте по черзі. Це дуже важливо. Я бачу це на уроці, коли вони не слідкують. Тому, будь ласка, дома пограйтеся. Чим більше в нас буде родичів читати, тим буде краще. Тому що читає дитина, потім ще декілька людей, для того, щоб він збивався. Тому що дітки дуже хитрі, вони починають, ага, це я читаю, зараз це мама, отже, я наступний читаю ось тут. Так, це перечитати і зробити домашнє завдання, розібрати.
Если хочешь, давай.
Піч, пі. Це м'який приголосний, тому що після нього стоїть і, і голосний, чи твердий приголосний. Розібрати повністю це все, це домашнє завдання. Далі, читання, сторінка шістнадцять. Ось наше вдумливе читання, сторінка шістнадцять, два тексти «Дуже довгий день» і «Козирок на кашкеті». Ми їх прочитали, зробили завдання, дома їх ще раз перечитуємо. Будь ласка, питайте після тексту, що ти прочитав, про що тут було, хто головний герой і так далі, щоб дитина хоча б пару слів сказала вам про текст. Далі, правила дорожнього руху, сторінка сорок ми зробили. Я сьогодні діткам пояснювала правило, що не можна оббігати спереду тролейбус або маршрутку, або навіть автівку, тому що вони маленькі. Люди, водій наступного авто, який буде їхати, може не побачити дитину. Тому, звичайно, рекомендовано обходити ззаді, але ми домовилися, що ми чекаємо, поки транспорт взагалі поїде, і тільки тоді ми можемо і проходити. Тому що навіть якщо ми будемо обходити ззаді, автобус водія може, водій автобуса може не побачити і рушити назад, і це теж не є безпечно. Тому ми домовилися з дітками, що коли тільки всі автобуси, маршрутки поїдуть з зупинки, тільки тоді ми будемо обходити І переходити дорогу, так? Або якщо це, наприклад, зламаний автобус, все, він стоїть, ну тоді він не рухається, тоді ми можемо перейти. Це дуже важливо, щоб наші дітки знали правила дорожнього руху. Тут домашнього завдання нема, ми це вже все зробили, сторінка сорок. І на додаткове читання, хто читає букварик, ви знаєте окремо, які дітки повинні читати букварик. Якщо у вас є бажання, будь ласка, люба дитина взагалі це може зробити. Сторінка тридцять два, сторінка тридцять три. Тут у нас є невеликі слова, невеликий текст. Обов'язково, коли ми читаємо текст, теж задаємо питання. У баби Ніни боби. У кого боби? У баби Ніни. Як її звали? Ніна. Що в неї є? В неї є боби. Так? Подивіться, скільки питань можна поставити до одного речення, але тоді дитина розуміє, що ж вона там прочитала. Отже, сторінка тридцять два, сторінка тридцять три на домашнє завдання, додатково букварик.
Разноцветный кот.
Ті дітки, яким це потрібно.